Привіт, друзі! До вашої уваги другий випуск щотижневих новин Хомутецького коледжу. Що відбувалося в нашому закладі освіти? Зараз дізнаєтеся. дев'ятого вересня в гуртожитку коледжу відбувся вечір знайомств. Захід, який проведено в ігровій формі, допоміг дізнатися про інтереси учасників, їхні риси характеру та подарував купу позитивних емоцій, неймовірна атмосфера. десятого вересня в рамках роботи клубу майбутніх професіоналів майбутні ветеринарні спеціалісти власноруч надали оперативну допомогу кішечці з пухлиною. Дані засідання дозволяють студентам набувати досвіду у своїй професії, так тримати. одинадцятого вересня студенти-першокурсники ознайомилися з віртуальним меморіалом «Книга пам'яті». Кожна сторінка цієї книги – це історія життя героїв-випускників нашого коледжу, які, на жаль, загинули, боронячи нашу батьківщину. Честь і слава нашим захисникам, вічна пам'ять полеглим героям. Студенти і працівники коледжу активно ведуть свою волонтерську діяльність і регулярно допомагають Збройним силам України. Цього тижня на фронт було відправлено чергове вже тридцять перше пташеня, яке познайомилося з черговим окупантом. Окрім цього, від волонтерської організації «Хомутця» коледж отримав чудовий сувенір для музею. Це майстерно розписаний тубус від боєприпасу. Разом ми сила. дванадцятого вересня студенти четвертого курсу спеціальності технологія виробництва і переробки продукції тваринництва відбули на виробничу технологічну практику. Бажаємо нашим друзям з користю провести час і навчитися багато чого нового. В коледжі проведено спортивне свято в рамках Олімпійського тижня. Захоплива естафета, змагання з шашок і волейболу не залишили нікого байдужими. Після нагородження переможців усі присутні посмакували чудовим українським кулішем, неперевершені емоції, чудовий настрій. А на сьогодні це все. Центр студентської інформації працює для вас. До наступної зустрічі!